Всім привіт, з вами Castle Clash Ukraine. Сьогодні ми робимо <clears throat> еволюцію на аккаунті Максима з нашої гільдії. Еволюцію робимо Гарпії, щоб одразу... Бджух, у нас братка золота у нас буде. Так. Робимо еволюцію для того, щоб прокачати інших тих самих. Що ж, у нас є майже 150 книг, може він ще якісь книги зберіг, ні? Ну, є, супер. Так, саме перше я би постарався перевести все-таки. Ну, як не крути, треба на підзамки треба Мінотавра. Мінотавра. А, недостатньо книг ще. Скільки нам не вистачає? Блін, забагато. Нічого, тоді ми вложимо в нього ось так. 180 ми його запобахаємо. Не вистачає. Хай буде, ми йому злиємо все, щоб буквально 10 тисяч ми на 180. Так, тепер нам би бажано підняти рівень. Охренеть, бляха. Друїду. Друїд буде 170, 178. Трейку скільки треба буде книг? 160, кинемо його на 160 плюс, він тоді буде нормально валити. Да. Кидаємо Гаша. Явно забагато. Нічого, один рівень ми докачаємо. Тикву, що нам? Хоча б і 167, 164. Тут треба все-таки друїда качнути. Всі книжки друїда, тому що він має мати нормальну житухи. Ну і зараз спробуємо пройти 4-1 відповідно. Герої трошки прокачані. Таланти теж у них непогані. Чому не розруху я взяв? Тому що що? Тому що не треба нам поки той розрух. Не знаю, чому з розрухою не йде. Так, бомбардуємо тут. Я знаю, що нападають з цього боку, але як показує моя практика, якщо я йду з цього боку, воно доходить до тої вишки і труба, і всі стоять. Тому я атакую звідси. Ну, бляха, я взяв розруху, якого милого я взяв розруху, якщо мені треба було дрейка брати. Нічого.
Ну от вишка станеть та. І всі просто тупо здохли і все. Так, давайте ще раз. Тут уж ябочка. Так, сюди Дрейк. І у нас проходить 14 хвилин. Ну, Макс, прямо на відео будемо робити. Так. Дрейк треба, тому що, ну, чесно, що і черепа можна використовувати на ті підземки, але краще Дрейка. Тому що Дрейк ще й станеть. Блін, як це зафігачити ту вишку? Може дійсно звідси, але вона тоді впирається в цього бульдозера. В ідеалі взагалі би звідси водиш напасти. Але тоді треба морозити і ліву частину, і праву, а так вона не заморозить, дуже велика відстань. Можна спробувати в упор піти, а вони тоді мали б розігнатися тут, а треба так морозити. Ну давайте. Та ні, це тупо здохнуть всі. <laughs> Дрейк тут з воскрешенням був останній раз. От зараз ми йому і так що Мінос не вдарить і не застане зараз ту вишку, то тут отак і буде. От всі здихають за секунду. Оце і є проблема тут. Так, скільки там треба? Ну ладно, ще разок спробуємо, а потім небагато книг вийшло. Ну, 100, майже 140. З має еволюційну гарпію. І тепер зараз спробуємо напасти з тієї от сторони, але під баф. Бо їх треба всіх зупинити, інакше вони будуть. А він не застаневся вже. Ну якщо тиква розженеться зараз. Ось. О, про що й мова йшла. Іде розгін. Тиква розганяється 3-4 рази і тоді все зносить. Тут так само. Ну, от, чесно, як сам проходив, я не використовував метеора, але тут я бачу, що його треба використовувати. Тут атака йде прямісінько з центру. Бажано ставити першого, хто має багато ХП. Вони йдуть, йдуть і заморозку кидаємо вже ближче, коли вони доходять ось сюди. Отак от приблизно. О, та, от бачите, крута заморозка, всі просто здохли і все. <laughs> Так, кидаємо. Ще раз, може навіть так. Я знаю, я пробував з цього боку атакувати. Воно тоді йшло. Давайте трошки зближимо, може не дуже видно, куди я кидаю. Кидаю я сюди в центр. Просто якщо я зараз тикву поставлю, її би мало. А ні, вижила. От чому от підняли до 67-го. Так, тепер морозим. Та що це за фігня? Маленька така порада, якщо у вас вже помер мінос, ну, шансів у вас далі пройти буде мало, тому що він здебільшого на цих підземках здебільшого все залежить від нього. Він має бомбанути разок і все лежить спокійно, всі дохленькі. Так, якщо з цього боку у нас почнуть станити вишки і ця вишка, та тут стопудово треба ломитися в центр, але більше на фею. В цю сторону нам треба більше ломитися. Ще заморозку кинемо, подивимося. 38. А, ну не дотягнуло. Ладно, то таке, то треба пробувати. Це підземка. Підземка, причому така паскудна. Всім удачі, підписуйтесь на канал. Що ж, напевно, вже бачили підписники мого каналу, що у нас змінилася назва на Castle Clash Ukraine. Тому що задавали питання, що таке Озі, як довго пояснювати, а так якось простіше буде Castle Clash Ukraine. Ми змінили чуть-чуть дизайн, підмалювали, змінили логотип. Дякую, підписники, що ви з нами, зі мною, дивитесь канал, стараєтесь, коментуєте. Нас вже перевалило за 1000. Супер, дякую всім. Тримайте, підтримуйте, будемо старатися виходити і більше підписників. Так як в нас здебільшого українська аудиторія, це не так і легко. Також у нас є офіційна група ВКонтакті, так само вона називається Castle Clash Ukraine, змінився логотипчик, все позмінювалося. Тому, що можу сказати, підписуйтесь на канал, буду вдячний. І всім удачі!